Ми прокинулися від дуже сильного гучного звуку ракет, влетіло вікно, на мене впав шифоньєр. Але дякуючи Господу, всі живі. Я переконався, що він все-таки все нормально. Тоді я вже схопив камеру, побіг. Але я не впізнав хату, бо всі двері з лутками вони повиходили вправо-вліво, як ото ножниці. Ну, я зрозумів, що все серйозно, бо ми бачили через вікно вже тут і у сусідів все там машини горіли.
Це моя хата. Там мої діти, і милість Божа, що ми всі живі.
Але що і саме так за стіною впав Іскандер, ракета, ну, 300 кілограмова, то якби я не думав, що саме так от близько. А отут були ми, і от прильот. Це якби не перший такий важкий момент в житті, але я думаю, що, можливо, ми просто вже в тонусі такому. Діти, ніхто не кричав так, всі скукожились. Я на той момент радів, що діти живі.
Слава Богу, ніхто не загинув.
Да, тут нікого немає і прям поранених немає. От настільки от диво, що коли дивишся на масштаб, думаєш, по-любому повинні були бути хтось загинутий, але всі живі.
Це чудо.